Агент СД. Розділ 8. Візит до Помазана. Сумнівів нема жодних. Домовилися так. Женя дзвонить членкору Стародубу, а Вітасик доктору наук Помазану. Номери телефонів дізналися по 109. З кореспондентшою вирішили не розмовляти. Але трубку, як на те, знімала весь час саме вона. В Помазанів телефон узагалі мовчав. Тільки десь годині о 7, коли Вітасик уже без усякої надії востаннє набрав номер, у трубці несподівано клацнуло, і бадьорий голос промовив: «Алло?» Вітасик так розгубився, що забув усі заздалегідь продумані слова і не міг нічого сказати. «Алло, я вас слухаю», – повторив голос. Відповів, прошепотів розгублено Вітасик Жені, затуливши трубку рукою. Ну, що ж ти, давай. Доктор наук Помазан. Вас турбують за дорученням агента СД. Гаряче зашепотів, підказуючи Женя. Доктор наук Помазан? Тремтячим голосом спитав у трубку Вітасик. Так, так, я вас слухаю. Вас турбують за дорученням агента СД. Одним духом випалив Вітасик і замовк. На тому кінці дроту теж якусь хвилю мовчали. А потім той самий бадьорий голос швидко заговорив. Слухаю вас уважно. Не кладіть трубки. Говоріть. У нас є важлива інформація. Тільки не по телефону. Що ж, приходьте, будь ласка, я вас чекаю. Адресу знаєте? Гоголя 7, квартира 91, п'ятий поверх. Приходьте. Повісивши трубку, Вітасик якийсь час розгублено дивився на Женю. Потім слово в слово переказав усе, що говорив Помазан. Так, сказав Женя. Значить, агент СД таки справді існує. І Помазан про нього знає. Інакше він би просто здивувався. Який агент? Що за жарти? Точно, хитнув головою Вітасик. Я ж так і казав. Пам'ятаєш?
Якщо не здивується, а навпаки схвилюється, значить, агент йому дзвонив. Що ж робити? Іти до нього? Я гадаю, треба. А що він нам зробить? У крайньому разі розкажемо все, як є, без брехні. Взагалі-то правильно. Ми ж зичимо їм усім добра, щоб той агент не шантажував, не витягав у них гроші. Але щось надто швидко погодився він зустрітися. Роздумливо проказав Вітасик. Та ще й сам. Не кладіть трубку, говоріть. А може, там уже засідка? Ми прийдемо, а нас цоп, поліція. Ну і що, ти поліції боїшся? Та ні, але подумають, що ми з тим агентом заодно. Не подумають, ми ж для затравки. І Горбатюк у курсі. Женя заспокоював Вітасика, але й у самого коти на серці шкребли. Засідки не було. Двері їм одчинив маленький худорлявий дідок у потертих джинсах, кросівках і картатій фланелевій сорочці. З-під сивих настобурчених брів весело дивилися жваві сірі очі. Це ви дзвонили? Заходьте, заходьте. Він завів їх у велику кімнату, заставлену скляними шафами, де не лише на полицях, а й на горі під стелею стояли десятки, а може й сотні порцелянових собачок. У Жені Вітасика аж очі розбіглися. Що, подобається? Усміхнувся Помазан і, не чекаючи відповіді, закивав головою. Будьте певні, такої колекції немає нікого в Україні. З усього світу, з 53 країн. А оцей маленький з одбитим вухом побував навіть в Антарктиді з експедицією. Ну, добре, добре. Перебив він сам себе. Не будемо відволікатися. Сідайте, будь ласка. Він посадив хлопців на низенький м'який диван і уважно почав роздивлятися, переводячи погляд то з Жені на Вітасика, то з Вітасика на Женю.
Хлопці розгубилися й мовчали. Що ж вам сказати, хлопці мої дорогі? Враз посерйознішавши, промовив доктор наук. Бачу, ви не наважуєтесь почати розмову. Дуже ви молоді і, мабуть, недосвідчені. Не знаю, чого вам доручили цю справу. Я б на його місці обійшовся без такої делегації. Розчулювати мене не треба. Передайте, що я не передумав, що все зроблю. А затримався, тому що, вибачте, ще не зібрав потрібної суми. Так і передайте. Але я вже знайшов покупців і на тому тижні. Хлопці були так вражені його словами, що тільки перезиралися, не в змозі вимовити ні слова. Більше вас не затримуватиму, діти мої дорогі. Нелегка у вас місія. От, нате вам на згадку про мене. Він витяг із шухляди і простягнув їм по шоколадному цуцику у блискучій кольоровій обгортці. За хвилину, так нічого й не сказавши, вони вже стояли за дверима на площадці, тримаючи в руках шоколадних цуциків. І тільки на вулиці Женя нарешті сказав: Ну, ти щось розумієш? Все розумію. По-перше, що ми йолопи. По-друге, що він прийняв нас за спільників агента СД, який прислав нас до нього, щоб розчулити, бо він досі не сплатив гроші. По-третє, що Помазан щось продає, щоб зібрати потрібну суму. І по-четверте, і це найголовніше, що агент СД такий зловмисник і шантажує вчених. Тут сумнівів нема жодних. Так, я згоден. Сумнівів нема. То що ж тепер робити? Мусимо щось робити, бо так вийшло, що ми стали фактичними спільниками злочинця. Наш візит допоможе йому прискорити одержання грошей. А що ж тепер? Гадаю, що з шантажистами нам самим тягатися не до снаги. Треба знову йти до Горбатюка. Тепер уже, думаю, він не відмовиться. Факти переконливі.